Цікаво, ці горе-інструктори не бояться, що їх учні завтра видадуть їм квиток до Святого Петра? Ну, дивись, завжди можна сказати, що це учень безтолковий, що інші навчились, а це він не навчився. Не можна отак от сказати, що інструктор погано навчав. Це довести майже неможливо. Хіба що буде повністю запис уроків, і то ніде не прописано, що повинен, а що не повинен і як повинен проводити заняття інструктор. Відповідальності за погане навчання немає у інструктора. А якщо немає відповідальності, то відповідно всім пофіг абсолютно. Ми, наприклад, стараємося, щоб просто заробити і підтримувати репутацію. Все. Дуже багато автошкіл і інструкторів не паряться взагалі, а просто викатують годинки і їм то все з рук сходить, бо відповідальності нуль. Чому функціонують до сих пір школи, які взагалі не навчають, а лише порушують все, що тільки можна, дають мінімум годин і взагалі треш повніший. Але ж вони функціонують, да, всім пофіг. Ну, немає чесних умов. Сервісним центрам вигідні школи, котрі не довчають, бо це породження клієнтів на купівлю прав. От така от ситуація. Тому, напевно, все таки печально.